Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Сили оборони України вдарили по місцю розташування російських окупантів у Херсонській області. Точний удар був нанесений у районі населеного пункту Дніпряни. У будівлі на момент удару перебували до 500 російських загарбників. У результаті окупанти вивозили звідти загиблих загарбників вантажівками, а багатьох поранених відвезли у найближчий госпіталь. За його удару результатами до Таврійська вивезли дві вантажівки загиблих загарбників. У найближчий шпиталь доправлено 56 важкопоранених, з яких незабаром померло ще 16 осіб, повідомили у Генштабі. Зазначається, що остаточна інформація щодо втрат окупантів уточнюється. Що ж, замість серіалу про Чорнобаївку російські окупанти відкрили новий «Втеча з Херсону». Станом на зараз відомо, що орки підірвали в самому Херсоні котельні і телевізійну вежу, також остаточно підірвано Антонівський автомобільний міст, пишуть журналісти Defense Express. Поки Міноборони РФ офіційно утримувалась від коментарів про хід втечі на лівий берег Херсонщини, рашистські воєнкори стверджували, що по той берег Дніпра російських військ начебто вже нема. З цим цілком могли би посперечатись орки, які залишились в місті і, за повідомленнями деяких ресурсів, уже почали переодягатись у цивільне та скидати у смітники форму армії РФ. Але схоже, що часу на дискусію у рашистів залишилось не так багато, бо якщо опиратись на актуальну карту від Deep State Map, лінія оборони орків відкотилась впритул до самого Херсону. Щоб з'ясувати додаткові деталі по обстановці, Defense Express опитав декілька своїх джерел, узагальнивши, маємо таку картину. Як би дивно не звучало, російські окупанти все ще сподіваються, що зможуть організувати нову лінію на підступах до Херсону. І це попри заяви, що російських військ на правому березі уже нема. Орки на повному серйозі вважають, що зможуть організувати оборону з опорою, зокрема на Томину Балку, Новокаїри, Крутий Яр та Єлизаветівку. Тому навіть продовжують вести із тимчасово окупованого Криму вантажівки з бетонними дотами та протитанковими зубами дракона. Приблизно о 12:00 з'явилась заява від Міноборони РФ про те, що відвід військ Росії із правого берегу завершений, потерь нет. І схоже, це означає, що відомство військового злочинця Шойгу не вважає своїми та фактично списало в утиль одразу декілька немаловажливих з'єднань армії РФ. За нашими даними, тут мова про частини та підрозділи зі складу першого армійського корпусу, набрані з примусово мобілізованих на тимчасово окупованому Донбасі, та частини зі складу недобитків 3-го АК, приховано мобілізованого безпосередньо на території РФ. Також світяться підрозділи зі складу 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту РФ та 7-ї десантно-штурмової дивізії, які б в теорії мали би прикривати рашистам тимчасово окупований Крим, та підрозділи зі складу 8-ї та 49-ї армії зі складу Південного військового округу. Так уже складається враження, що рашисти намагались утримувати свої позиції на Херсонщині за допомогою збірної солянки військ, що хоч і належали до одного ВО, але суттєво різнились своєю якістю. Але це враження суттєво посилиться, якщо додати, що на правобережній частині Херсонщини росіяни також мали підрозділи зі складу 35-ї та 36-ї армії Східного військового округу, та навіть окремі підрозділи зі складу Центрального ВО. Із вище викладеного можемо зробити такі висновки. Поверховий: рашисти настільки довоювались за Херсон, що їм зараз буквально нічим прикривати свої позиції в тимчасово окупованому Криму. Тому рити шанці – це поки єдине, на що можуть сподіватись загарбники. Глибинніший, коли російське командування ставило задачу тікати з Херсону під ударами ЗСУ, воно ставило таку задачу перед різнорідним угрупуванням військ, які підпорядковані одночасно трьом військовим округам, розпорошені між чотирма загальновійськовими арміями і двома армійськими корпусами. Уже з такою солянкою був ризик, що під час переправи на інший берег це все рашистське військо посиплеться до стану озброєної банди, бо в першу чергу повалиться командна вертикаль. Але схоже, що Шойгу вирішив цей процес прискорити і заявити про повний відвід військ ще до того, як це фактично відбулось. І це найкраща для нас новина, що лише може бути зараз. Бо якщо контингент рашистів з Херсону обвалиться до стану озброєної банди, ця маса живої сили не зможе навіть адекватно організувати оборону на лівому березі Дніпра, не кажучи вже про перекидання на інші ділянки фронту. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.